Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Якщо ваша цікавість зростає, просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та поділитися ними з друзями. Так ми зрозуміємо, що варто рухатися далі та працювати над новим відео. Коли 1658 року Полтава згоріла дощенту, серед усього іншого була знищена книга про життя Марусі Чурай, її злочин і суд над дівчиною. Маруся Чурай, дочка відважного і гордого козака, опиняється на лавці підсудних за убивство свого коханого Гриця Бобренка. І ледь не половина Полтави зібралася бути свідками на цьому процесі. Найбільше звинувачує Марусю Бобренчиха, мати загиблого хлопця, яка упевнена, що дівчина отруїла Гриця через ревнощі, оскільки він вирішив одружитися з іншою. Решта свідків розповідає, що бачили, як Маруся збирала різне зілля для отрути, і як у день смерті Гриць повертався від Чураїв у поганому здоров'ї, ніби на підпитку. Стають відомими обставини, що раніше Маруся намагалася втопитися у річці, але дівчину врятував Іван Іскра, який давно був у неї закоханий. Галя Вишняківна свідчила, що вони збиралися одружитися з Грицем, а Маруся натомість його причарувала і отруїла. Марусі пропонують кілька разів виправдатися або заперечити озвучені свідчення, але вона лише мовчить. Матір Марусі просить громаду бути чесною, не брехати і не кидати словами в її доньку, як багном. Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна. Яким Шибелист згадує, як Гриць з дитинства бавився у Чураїв, бо його матір була постійно зайнята майновими справами і суперечками. Згодом діти закохалися, а коли Гриць пішов на війну, то Маруся довго його чекала, постійно відмовляючи іншим залицяльникам. Тим часом із Січі до суду прибуває посланець від Богдана Хмельницького з проханням допомогти у битві проти Потоцького і Радзивіла. Посланець щиро обурюється, що стільки козаків гине у боях, а у мирній Полтаві це відбувається через якісь любовні трикутники. А він пропонує подивитися на ситуацію з іншого боку, порівнює зраду людини зі зрадою держави.
На другий день суд продовжився. На захист дівчини виступив Іван Іскра, говорячи, що Маруся має пісенний дар, який надихає людей і підіймає бойовий дух. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Однак суд усе одно виголошує свій вирок – страта на шибениці. Підсудна відмовляється від останнього слова. Після вироку суду без пісень сумно виходить на війну Полтавський полк. Іван Іскра мчить посланцем до Хмельницького. Перед стратою Марусю на 3 дні саджають у в'язницю. Вона думає про життя, яке минуло і не варте було труду, про свою непотрібність, смерть коханого, зраду, нездатність співати пісні. Дівчина згадує дитинство, спільні ігри та працю з Грицьком. Гостини у діда Галерника, щедрування. У спогадах Марусі з'являється образ батька, гордого і мужнього козака Гордія Чурая. Вона йому дуже вдячна за освіту і закладені життєві принципи та цінності. Чурай був узятий у полон і страчений. Це стало першим великим горем, після якого дівчина почала складати пісні. Мати навчила її стійкості і незламності духу. Для Марусі стосунки батьків завжди були прикладом любові, поваги і вірності, тому вона сама не могла жити без сильних і щирих почуттів. Причину нещасливого кохання з Грицем Маруся розуміє так. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Мати застерігала Марусю, що Гриць їй не рівня по душі, але серце дівчини було наповнене коханням і піснями, і вона до останнього не вірила у можливість зради. Водночас Бобринчиха постійно скаржилася Грицю на неіснуючі злидні, на своє здоров'я і те, що вона хоче заможну, спокійну невістку та хороше хазяйство. Врешті-решт, Грицько заслав старостів до заможної Галі Вишняківни і того ж дня напився у шинку та вперше крикнув на матір. Але дівчині було вкрай важко пережити таку образу коханого і насмішки Галі. Маруся на загал не виявила своїх почуттів, проте вирішила втопитися у річці через своє горе і зруйноване життя. Тоді дівчину врятував Іван Іскра, який був у неї сильно закоханий. Грицю стало нелегко вдавати любов до Галі, і якось він прийшов до Марусі просити пробачення, переконував у своїх почуттях і обіцяв одружитися. Але дівчина не вірить обіцянкам, і щоб покінчити з життям, вона приготувала для себе зілля, яке згодом випив Гриць. Наприкінці третьої ночі у в'язниці тюремник приносить до Марусі передачу від матері – чистий одяг, чоботи і намисто.
Іван Іскра їде до гетьмана у Білу Церкву з повідомленням, що полтавський полк вирушив на підмогу у боях. Хмельницький задоволений хорошими новинами, але помічає стурбованість козака і питає про причини. Іван розповідає про суд над Марусею Чурай і вирок. Гетьман пам'ятає подвиги Гордія Чурая і пісенний талант його дочки, тому видає наказ про скасування смертної кари. Уранці біля шибениці збирається багато людей, аби подивитися на страту. Маруся тримається спокійно і стійко. Єдине, що її турбує, чи покладуть на груди пучечок калини, як символ дівочої честі. Але це більш важливо для матері, ніж для неї самої. Іван Іскра встиг вчасно. Читаючи наказ гетьмана, він скасовує смертний вирок для Марусі. Натовп заспокоївся, однак Маруся ніби скам'яніла, оскільки вже пережила свою смерть. І не було ні радості, ні чуда, лиш тихий розпач. Вмерти не дали. Дуже скоро після пережитих душевних страждань помирає мати Марусі. Дівчина вирішує йти до Києва на прощу, сподіваючись, що це трохи полегшить її тяжкий душевний біль. Краса рідної природи іноді зачаровує Марусю і відволікає від переживань. Маруся зустрічає мандрівного дяка, який допоміг, коли вона поранила ногу, і став супутником у дорозі. Дівчині було приємно слухати його неспішну мову та різні історії про життя і минувшину. Вона зізнається, що життя Марусі не вдалося, але й померти їй не дали. Дорогою вони бачать міста і села, які пережили воєнну славу і поразки, біль і радість, руйнування і відновлення життя. Дяк розповідає про Якова Остряницю, Северина Наливайка. У Лубнах Маруся дізнається про зраду Яреми Вишневецького. Вражена спустошеною війною землею, забуває на якийсь час своє горе і вперше після тривалого мовчання складає пісню. Дяк захоплюється її талантом. А ти співаєш, душу всю проймає. Бувають, може, й кращі голоси, але такого другого немає. Подорожні ночують на цвинтарі, оскільки це місце їм видається безпечним і спокійним. Прийшовши до Києва, вони бачать безлюдні вулиці, знищені будинки, обкрадені церкви після війська Радзивіла. У уцілілій Києво-Печерській лаврі Маруся слухає історії про святих від дяка. Вони оглядають печери. Дяк розповідає також про важливість власної української історії та згадує про подвиги Гордія Чурая. Маруся починає плакати через спомини, але не зізнається, що вона Чураївна.
Дяк розповідає про своє колишнє кохання до панни, яка зневажливо назвала українську мову хлопською, чим відштовхнула його. У храмі Маруся поминає своїх батьків і Гриця. Дяк, який не любив сильних прив'язаностей до людей і важких прощань, залишив у подарунок дівчині хустину і зник. Маруся повертається пішки до Полтави сама. На Полтаву знову йдуть ляхи, тому у місто перебираються люди з околиць. Лише старий дід Галерник, який отримав прізвище за те, що 20 років пробув у неволі на галері, відмовляється йти зі своєї балки навіть попри сильну небезпеку. До діда Галерника приходить Іван Іскра, аби попередити про польське військо та дізнатися, як Маруся після прощі. А Галерник втішає Івана, що він ще полюбить іншу дівчину і буде щасливий. Але козак відчуває сильну спорідненість душі з Марусею і не уявляє життя без кохання до неї. Ми з нею рідні, ми одного кореня. Мабуть, один лелека нас приніс. Батьки у нас безстрашні й непокорені, і матері посивілі от сліз. Полтава опинилася у польській облозі. За Білоцерківською угодою штурм не починали. Полтавці не пускали ляхів у місто і готові були оборонятися. Іван Іскра приходить до Марусі і пропонує одружитися. Він готовий любити за двох, якщо вона не має почуттів, аби тільки їй стало легше. Однак Маруся відмовляє, тому що вважає себе померлою всередині. Після Різдва поляки відступили, і місто почало оживати. З початком весни з'явилася надія на життя і оновлення. Проте в Україні знову спалахують війни, тому Іскра вирушає у новий похід, залишаючи Марусю саму, хвору на сухоти. Стає зрозумілим, що їй залишилося жити недовго. Маруся проводжає полк, який вирушає у дорогу, і чує свої пісні, що гріють їй душу. Розкажіть у коментарях, чи подобається вам такий формат та самарі якої книги ви хотіли б побачити наступним на нашому каналі.